Вітаю, Київ! Вітаю тебе, Україна! Дорослі і діти, щоб зустрітися з вами, я проїхав півсвіту.
Дорогі друзі, я хочу привітати всіх від е, Київської міської адміністрації, від мерії, всіх киян, всіх українців з цим справжнім святом, гарним святом, тим святом, якого чекають не тільки діти, якого чекають також дорослі. Вже третій рік поспіль ми святкуємо, е, починаємо святкувати різдвяне свято тут, на Михайловській та е, Софіївській площі. Е, Дуже гарне свято, і ми повертаємо традиції. Ми повертаємо традиції, коли починається новий рік, коли можна прийти на площу, відчути справжнє свято, відчути гарну енергетику і отримати гарний настрій. Я хочу привітати кожного з вас, побажати кожному здоров'я, щастя, наснаги, щоб всі мрії, які є, збулись. І кожному з нас, з українців, щоб нам щастило, щоб у нас все вийшло. Ми зможемо зробити успіх. Успіх країни, успіх нашого міста, успіх кожної людини. Зі святом вас! І ти також хотіла сказати зі святом, так?
Свято!
І зараз, і зараз ми вже будемо запалювати вогні нашої ялинки.
Отже, рахуємо від десяти. Почали. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Старт!
Чекали, чекали.
Настя, иди сюда. Настя.